Не писанкою та баношем єдиними очільник Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу прозвітував про діяльність підприємства. Каже, цей рік видався непростим. Основний вид діяльності ЛРЗ – ремонт та виготовлення колійної техніки. Утім, через повномасштабне вторгнення напрямок роботи довелося трохи змінити.
Залізниця минулого року фактично повністю скоротила закупівлі, ті, які стосуються нашого профілю, і тому у нас відбувся спад у виробництві. Ми загалом реалізували продукцію на 53,9 мільйона гривень. Не дивлячись на це, що відбувся спад, ми все одно є прибутковими.
Окрім профільної діяльності, наголошує керівник ЛРЗ, встигли зробити чимало й для громади. Мова йде про виготовлення східців до сховищ та укриттів, огороджуючих стовпчиків, пандусів для ЦНАПів та велостоянок біля міських закладів охорони здоров'я, а ще кількох металевих скульптур. Остання з яких, двометрова писанка перемоги, наробила чимало галасу у соцмережах. Таких відгуків, коли робили інсталяцію для майбутньої фотозони, каже Руслан Терешко, аж ніяк не чекали.
Читаєш коментарі і таке відчуття, що є загроза від цієї писанки для мешканців міста. Страшна, хто дизайнер, який кошторис, калькуляція, хто виготовив. Ну, замовили писанку, це служба у справах дітей. Відповідно, ми до цього не підійшли, формально не зробили її там півметрову, а таку от на 3 метри висоти. Дизайнер в моїй особі, кошторис і калькуляція значення немає через те, що це не відбулося виготовлення за рахунок коштів міського бюджету. Це був подарок заводу.
Окрім того, на локомотиворемонтному заводі виготовляли будівельні скоби, а ще й модернізовані функціональні буржуйки не лише для воїнів, але й пунктів обігріву. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.